Будинок, що шепоче. Я не мав би туди заходити. Старий покинутий будинок на околиці міста завжди викликав у людей страх. Ніхто не знав, кому він належав, і ніхто не наважувався туди піти. Але я був дурнем. Мої друзі кинули мені виклик провести ніч у будинку. Я прийняв його, не думаючи про наслідки. Переступаючи поріг, я одразу відчув щось не так. Повітря було сирим і холодним, а здавалося, ніби тиша тут була якоюсь надто глибокою. Я піднявся сходами. Під ногами рипіла стара дерев'яна підлога. В коридорі було кілька дверей, всі закриті, крім однієї. Я зайшов усередину. Це була спальня, заставлена старими меблями. І тоді я почув це – шепіт, спершу ледь чутний, ніби вітер у стінах, але потім – голоси. Вони шепотіли моє ім'я. Я відсахнувся назад, коли дзеркало в кутку здригнулося, і в його тріснутій поверхні відобразилася фігура – висока, темна, без обличчя. Двері за мною грюкнули. Я кинувся до них, але ручка була крижано холодною, і я не міг її повернути. Голоси стали гучнішими. Вони шепотіли про жахливі речі, про смерть, про те, що я не мав приходити сюди. У відчаї я кинувся на вікно, розбиваючи скло, і випав назовні. Наступного ранку, коли я розповів друзям про те, що сталося, вони мовчки дивилися на мене. «Які двері?» – нарешті запитав один із них. «На другому поверсі», – відповів я. Вони переглянулися. «Там немає другого поверху», – сказав інший. Я обернувся до будинку і лише тоді побачив, що весь верхній поверх згорів багато років тому, але я був там, і я чув їх. І тепер я не знаю, чи справді я втік, чи просто став частиною шепоту.